Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас середа, 19 листопада. Так, дивимося, які свята. День працівників гідрометеорологічної служби. Вітаю всіх причетних. День скловиробника і День жіночого підприємництва. Вітаю! Я теж колись довго була приватним підприємцем, десь років, мабуть, 10 чи навіть більше. Знаю, як це працює, знаю бухгалтерію, знаю про єдині податки. Ну, але життя змінилося, <clears throat> внесла свої корективи і війна. Тому зараз я не приватний підприємець, чоловік теж був колись приватним підприємцем. От, але сьогодні день саме жіночого підприємництва. Так що всіх, усіх вітаю. Знаю, як це нелегко, складно, відповідально. Але якщо ви любите свою роботу, то це дуже великий плюс. В Києві сьогодні вночі був мороз, та і зараз ще от зараз десь біля 9 години ранку, а ще, бачите, все біле-біле. І там от на столі, дивлюся, вам не видно, а сонечко світить, і цей іней, і так, знаєте, поблискує, і таке вже, знаєте, новорічний стан, новорічний настрій, можливо, хоча його й немає, можливо, й не буде, але коли дивишся на оцей сніжок такий з блискітками, то вже якось і радісніше стає. Вночі, мабуть, було десь до мінус 5, а то, можливо, і більше. Ну, а зараз, хоч і сонечко, але мінус 2, мінус 2. Тому прохолодно і морозно. Сестра телефонувала з Черкас, каже, ні, в нас тепло, плюс 6 і ніякого морозу немає. Так що от така погода в Києві. І ще от я тільки що подумала, коли розповідала вам про підприємництво, що все-таки зараз в основному всі продажі, всі підприємницькі справи переходять в інтернет. Дуже багато саме працюють через інтернет. І ідеш ніби от на базарі, кажуть, наприклад, от я чула в Хмельницькому, так, цей базар знаменитий. Ідеш по рядах, людей мало, а то й зовсім немає. А продавці то працюють, працюють і не кидають свою справу. Тобто йдуть продажі через інтернет, і це, ну, доволі таки непогано зараз працює. Сьогодні в мене от такий сніданок був, кава з молоком. Вчора показувала вам, купила булочки малятку, вже так давно їх не купувала. От, і от зробила бутерброди, такі розрізала в цю булочку.
Ковбаса, свіжий огірочок, ну от такі, знизу майонез. Ну і ще буду смакувати хурмою. Вчора вже одну їла, дуже смачна, не така терпка. І от бачите, цей значок тут є от такий з бджілкою, що вона дійсно медова. Ну, мені здається, що ще є і, ну, можливо, і ні. Здається, знаєте, є така ще шоколадна хурма. От, ну, ця точно ні. А вчора то, що я їла, ніби були такі, знаєте, якісь прожилки, чи якось чи присмак шоколаду, чи це тут просто такий сорт. Ну, дуже-дуже смачна. І я з задоволенням зараз її буду куштувати. От. Так що рекомендую вам звернути увагу, але беріть саме хурму таку, щоб вона була м'яка-м'яка. Я не знаю, як можна їсти ото таку тверду хурму. Вона наскільки така приторна, і її навіть проковтнути не можна. І з нею потрібно бути дуже-дуже обережною, особливо тим, в кого проблеми з шлунком. Так що так все просто. Мабуть, ще сьогодні приготую або булгур, або гречку, не знаю, щось таке, от, якусь кашу приготую. Сьогодні вирішила приготувати гарбузово-картопляні деруни. Накриваю кришкою, щоб не стріляла олія. От такі вони виходять, бачите, жовтенькі, смачненькі. У мене не кулінарний канал, тому не можу вам розповісти там докладно, як я готую, який тут грамаж. Та я, чесно кажучи, завжди готую на око. Якби в мене навіть були і кухонні ваги, то я, мабуть, ними б користувалася дуже-дуже рідко, тому що все якось уже звикла так на око оприділяти. Тут картопля, гарбуз, цибуля, чесничок і одне яйце і спеції. Спеції також, знаєте, за смаком. Так як тут гарбуз, то я додала більше різних спецій. А коли роблю деруни просто картопляні, то тоді додаю сіль і перець, все, більш нічого не додаю. Ну, можливо, колись там щось, де, знаєте, спеція до картоплі чи щось таке. А так зазвичай все просто. От, оця сковорідка в мене смажиться, тут немає борошна в цій масі, а от і наступна сковорідка я додала трішки борошна, тому що хоч і зливала рідину, але все рівно вона знову виділяється, і вже, я думаю, та там спеції в цій рідині не хочу виливати, то додала трішки борошна. А так зазвичай, коли я смажу деруни, то я борошно не додаю зовсім. От, так що стою, от смажу і думаю, що Знаєте, от я часто готую з того, що є. Не наперед купую, продумую, що я буду готувати, потім купую продукти, а навпаки, дивлюсь, що в мене є, і тоді готую. Ну, от і так подивилася, є гарбуз, є картопля, <laughs> є цибуля, чесник, чому б не приготувати деруни? Тим більше, що давненько вже їх не готувала. Трішки роблю, тому що вони все-таки, ну, не дуже корисні, але ж хочеться, хочеться. Ну і спробую дійсно, як це гарбуз з картоплею, я ще так не готувала. І от стою, смажу і згадую ті студентські роки, це до теми студентства, про яке ми згадували в понеділок. Ви знаєте, от коли ми стояли, дівчата, хлопці, українці, готували на кухні, то в нас же ж вчилися іноземці, і ми всі там разом щось готували, ми дивилися, які страви вони там собі варять, <laughs> от, а вони ж дивилися, що ми робимо. І завжди от іноземці дивувалися, як українці, українські дівчата, жінки можуть з нічого приготувати щось. От, знаєте, ну так вони завжди дивувалися, і дійсно, дійсно, з самих таких простих елементарних продуктів готуємо ми дуже смачні страви. Так що ми, українці, в цьому плані, мабуть, унікальні, а особливо українки. Ну, це, мабуть, все йде в нас з тих часів, з часів Голодомору, знаєте, це все от на генетичному там рівні у нас закладено. Тому, якби це і плюс наш, але і великий-великий, мабуть, мінус. Ну, не знаю, як воно правильно, але я рахую, що це дуже добре, коли жінка, людина може приготувати смачну страву з таких самих простих інгредієнтів. Так що смачного всім, смажу далі, ну і дивимося далі, <laughs> що в мене буде цікавого. Смачні вийшли деруни, вже спробувала сметаною, ох, дуже смачно. Так що експериментуйте, готуйте, і все у вас вийде. І всім смачного! Так як мені ж вчора дісталися такі от підстаркуваті банани, як я їх називаю, то думала-думала, ну, знаєте, всі не з'їси одразу, а вони швидко портяться, то думаю, спечу я банановий кекс. Все дуже просто: 2 банани, цукор, 2 яйця. Так, а далі пішло, як то кажуть, трішки мучички, трішки водички. Хоча, ви знаєте, я не дуже люблю, коли кажуть мука. Все-таки українською мовою борошно.
От, значить, в борошно додала розпушувач і трішки олії, трішки майонезу, трішки маргарину розтопила. Ну, все сюди. Ванільний цукор, і зараз буду випікати. От така в мене форма. Ну, це взагалі-то як вона рахувалась для хліба, але буду випікати кекси. Пергаментний папір постелила. Перед тим, як стелити, його так жмакаю, щоб він приймав форму форми. От. Папір, хто новий на моєму каналі, завжди використовую від своєї лінії АТБ. Самий кращий, в ньому ніколи нічого не пристає, не пригорає. От зупинилась на ньому і так тепер завжди і використовую. Є в мене така ще форма для кексів, але в ній чомусь, от, як би я її не змащувала, все пригорає. А викладати туди пергаментний папір, мені здається, ну, якось незручно. Не пробувала ще. Так, і ще подивилася, що в планах в мене купити от це таке сито для просіювання борошна, тому що воно в мене вже і давно, і там позабивалися вже оці дірочки. Так що в планах купити ще нове таке сито. Отож, а я все чашечка та чашечка. От що потрібно в першу чергу купувати. Так, зараз буду закінчувати цей процес з випіканням кексу. Ну, а поки він буде випікатися, то я піду трішки підживлю свої кімнатні квіти. Підживлювати буду от таким настоєм, частенько його роблю і вам показувала вже. Тут шкірка банана, шелуха з цибулі і часник. Можна ще додавати сюди або цукор, або дріжджі, ну я цього не робила цей раз. І потім підливаю в вазони, трішки розводжу з водою. Дуже гарно, бачу, як рослини реагують на таке підживлення. Ну, а потім вже пізніше буду підживлювати тими добривами, які я купила, от вам показувала від чистого листа. Так що сьогодні середа, зазвичай я це роблю або в середу, або в суботу. Ну, зараз прохолодно в будинку, то роблю це, ну, можливо, раз на місяць, можливо, два рази на місяць. От так. Все, кекс готовий. Ну, не такий він високий, хотілося б мені, щоб він був вищий, пишніший, але вже який є, такий є. Знаєте, можливо, багато, багато бананів, а можливо, знайшла такий рецепт якийсь, ну, не дуже вдалий. Знаю, що сестра моя пече кекси, вона додає туди молоко. От, а цей кекс без молока. Але нічого, смачно. Зараз заварюю собі цикорій і буду смакувати.
Буду готуватися до роботи. Ну а вам всім бажаю сонячного, теплого, мирного дня, гарної вам середи. Дякую всім за коментарі, за перегляди. Ну і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.